Вечір добрий усім глядачам телеканалу «Рівне 1». Ви дивитесь програму «На часі», у студії ведуча Олена Семенович. І сьогодні поруч зі мною гість нашої студії Василь Амельченко, народний депутат від фракції Радикальної партії Олега Ляшка, заступник Олега Ляшка водночас і перший заступник голови бюджетного комітету Верховної Ради України. Добрий вечір.
Добрий вечір, шановні земляки.
Пане Василь, я рада вас вітати і в нашій студії, і, власне, на Рівненщині. І, перш за все, з якою метою приїжджали і приїхали у місто Рівне, на Рівненщину, де були, з ким зустрічалися і які, можливо, питання проблемні вирішили?
Ну, по-перше, я перший раз на Рівненщині і мав сьогодні зустрічі дуже багато, і в тому числі і з нашим активом зустрівся, тому що Радикальна партія йде на місцеві вибори. Ми сьогодні маємо дуже серйозний рейтинг всеукраїнський, і враховуючи те, що у нас дуже активний ваш земляк Андрій Лозовой, значить, ми його, скажімо, ну от, партія, він розкрився в партії, скажімо так. І ми сьогодні його підтримуємо і намагаємося кожен зустріти свою цільову аудиторію. Сьогодні, <clears throat> значить, я мав можливість таку поспілкуватися з деякими керівниками громад про місцеве самоврядування, про децентралізацію, про бюджетну, тому що як фахівець бюджетного комітету я вас всіх запевняю, що перші кроки в цьому напрямку ми зробили. Значить, бюджетний комітет підтримав новий бюджетний кодекс, в якому передбачена децентралізація. Ми сьогодні маємо районний бюджет і бюджет міста. Перевиконання плюс 25-30%, це в середньому показник по Україні, але в більшій, меншій мері, значить, в кожному регіоні. Таким чином, ми сьогодні отримали додаткові кошти в місцевий бюджет. Тобто менше тепер треба керівнику громади, який обраний вже громадою, менше руку простягати треба до Києва і просити кошти на субвенцію, на дотацію і так далі. Тому сьогодні <clears throat> я сподіваюся, що медична субвенція і освітня субвенція будуть планово поступати. І вчителі, і лікарі, і працівники бюджетної сфери страждати не будуть, і заробітна плата буде виплачуватися вчасно. Що стосується інших проєктів на капітальні видатки, на соціально-економічний розвиток, субвенції, ну, звичайно, на жаль, поки що вона в державному бюджеті. Але я вірю в те, що колись ми з вами будемо наймати фахівців у Верховну Раду для того, щоб вони писали закони, а всі основні місця, питання основні на місці вирішуватимуться, тому що має бути так, щоб перевернути цю піраміду, правильно поставити, там, де люди живуть, там мають бути кошти для вирішення тих питань, які забезпечують життєдіяльність селища, міста, великого, малого, будь-якого української громади. Таким чином, <clears throat> ми сьогодні що маємо?
В бюджеті, в місцевому бюджеті плюс 25-30%. І у керівника громади менше тепер вже необхідності звертатися. Сьогодні багато керівників громад вже впорядковують дороги. Звичайно, в першу чергу починати треба з доріг, тому що навіть будь-які серйозні логістичні речі, вони все одно без доріг не можуть обійтися. От, благоустрій наших міст. Знаєте, приїжджаєш за кордон, тут пересікаєш польський кордон, і таке враження, що вони живуть зовсім в іншому світі. А що значить? Ну, просто там ніхто не краде з місцевих бюджетів, там всі кошти йдуть на потреби громади, на потреби благоустрою. І таким чином люди за багато років, плюс ще до того, бережне відношення до того, що зроблено вже. І все це в комплексі дало результат, що ми сьогодні маємо. Ну, так, картинка радує, назвемо це так. Переїжджаєш кордон, і картинка зовсім інша. То я вірю, що оця бюджетна децентралізація, яка почалася в минулому році, і це перший бюджетний рік, який ми переживаємо, хоча деякі політичні сили ще вони встигли тільки квартал прожити, вони вже почали волати, що не так, не туди, не йдемо. А коли півроку пройшло, і коли ми побачили, що плюс 25 мають місцеві бюджети, то Радикальна партія підтримала, ну, ці зміни, і ми вважаємо, що ми депутатам місцевих рад, які ось будуть восени обиратися, і в тому числі від Радикальної партії, коли вони створять більшість в радах, я вам скажу, що буде краще, легше трошки працювати, ніж тим депутатам, які були у попередньому скликанні. Бо сьогоднішні місцеві бюджети, я сподіваюся, і далі будуть. Бюджетний кодекс міняти не треба, а навпаки відпрацювати декілька років і довести його до такого, щоб акциз тільки, який збільшився сьогодні від реалізації палива, спиртних напоїв, це в якійсь мірі елемент виводу із тіні заробітної плати. Тому що людина отримала, значить, навіть не оприбутковані, не оподатковані доходи. Вона йде або, вибачте, цигарки, горілку купує пиво, або заправляє машину, катає свою родину. Ну, звичайно, купляємо ще харчі. Ну, там є ПДВ, які там закладені, то я сподіваюся, що в комплексі ми це зробимо так, щоб, по-перше, не треба було ховати ці заробітні платні, які сьогодні підприємець виплачує і підприємства. Тому я і сьогодні побув в підприємстві, екологічні чисті плити вони виготовляють. Сьогодні закон про приватне державне партнерство дозволяє сьогодні, от дивіться, у нас у кожному дитячому садку дуже багато вже плит, в яких працює одна секція.
І потреба цих значить, кухонних плит по всій Україні дуже велика. А підприємство сьогодні у вас одне з небагатьох по Україні, яке виробляє фахово, якісну продукцію. Вони сьогодні шукають по всьому світу реалізацію. А чого ми не можемо для своїх діточок, учнів в садках зробити нормальні умови для харчування, щоб була гаряча їда, щоб швидше була приготовлена їжа і можна було більшу кількість людей, дітей нагодувати? То я вам скажу так, що ми сьогодні маємо можливість таку, закон передбачає піти на зустріч цьому вітчизняному виробнику, заключити з ним довгостроковий контракт на 5-6 років і за один рік поміняти плити всі по всій Україні практично. А потім протягом 5-6 років розрахуватися. І ці кошти, які треба для розрахунків, вони мають бути частинкою захищених статей в бюджетах того міста або селища, яке взяло продукцію для своїх потреб.
Пане Василь, то я зрозуміла, що були сьогодні на підприємстві «Армеко».
Да, Армеко.
Ну, а далі давайте поговоримо ще і, власне, про ситуацію в країні. Що сьогодні найбільше турбує от вас, як депутата Верховної Ради? Про що сьогодні треба говорити вголос?
Ну, звичайно, мир, як і всьому кожному українцю сьогодні найважливіше мир, щоб не гинули хлопці на зоні АТО. Ну, але для цього має бути вище керівництво політичне, яке адекватно має діяти. І сьогодні, якби був наш президент, то першою вимогою, яку ставити сьогодні перед всією світовою спільнотою, це треба контроль українського кордону. Росія нам закидає, що це внутрішній конфлікт там у їх на Донбасі. Вибачайте, сьогодні російський кордон стоїть мертво, в українського кордону немає. Там не зрозуміло, що відбувається. І тому перший крок, який мали б зробити сьогодні вся світова спільнота, допомогти Україні встановити кордон. А потім ми вже свої внутрішні конфлікти, всіх сепаратистів треба посадити в тюрму і вирок зробити. Бо ж Штепа сьогодні он сидить, мер Слов'янська колишній, в тюрмі, в СІЗО, а вироку немає. Це що? Це теж черговий договорняк. Вони знову хочуть, щоб вона мала право балотуватися на мера Слов'янська, де ще й перемогти. Тому сьогодні правоохоронні органи, на жаль, які ми сьогодні блокуємо, відвідуємо, а депутатів не пускають. Це взагалі ганьба якась. Ярема навіть і то дозволяв собі, значить, зустрічатися з фракцією, з депутатами, ніяких проблем не було. Сьогодні генеральний прокурор Шокін, який за вказівкою президента Порошенка, на жаль, Не забезпечує ту правову систему, яка має сьогодні охороняти, а не хоронити закон в Україні. Бо сьогодні їх жартома називають правопохоронна система, а не правоохоронна система. І таким чином, перша вимога – це кордон, і друга вимога, звичайно, це всіх сепаратистів в тюрму, і тоді навести порядок, вивести, знищити зброю в зоні конфлікту, навести порядок і тільки після того проводити і вибори, і все інше. Бо сьогодні ми не голосували за особливий статус Донбасу, за зміну до Конституції. Ми вважаємо, це зрада, це план Путіна.
Чому?
Ми це територію, ми завідомо робимо якоюсь, скажімо, ексклюзивною. У нас був автономія Крима. Чим це закінчилося? Без жодного пострілу анексована територія, сьогодні території цієї України немає. Що вони хочуть це таке зробити з Донбасом? Так це здача території українських. Для чого це робити? Я вважаю, що президент в цьому питанні не правий, і він має боротися в Мінську. Я б не зійшов з місця, якби до тих пір, поки моя вимога про контроль нашого кордону не був всіма зацікавленими особами, всіма сторонами переговорного процесу. Має бути зафіксований кордон, пограничні війська наші мають стояти на посту, і внутрі ми свій конфлікт розберемо. Тоді не буде підігріватися російська армія, не буде брешучу гуманітарку, а привозять нам зброю. Брешучу гуманітарку, там боєприпаси і так далі. І регулярні часті російської армії сьогодні там, на жаль, теж присутні. Це всі знають, але про це сьогодні чогось мовчить президент.
Пане Василь, ну, оскільки ви є першим заступником голови бюджетного комітету Верховної Ради, я не можу також не запитати, як взагалі відбувається процес бюджетної децентралізації?
Ну, я вже почав з цього приводу, що місцевим бюджетом сьогодні податок на доходи фізичних осіб, ПДФО, сьогодні 60% мають на районному рівні.
Так.
Сільська рада сьогодні фінансує тільки свій апарат. І трансферти вони отримали для того, щоб існуючий дитячий садок вони мали утримувати. Далі що буде? Значить, сьогодні, якщо люди захочуть об'єднуватися в громади, то це нове об'єднання, нове утворення, нова об'єднана громада відразу отримає статус районного бюджету. І той ПДФО, який сьогодні збирався в район, він вже буде збиратися на тій території, яка має бути новим утворенням. Да, це буде стимулом, величезним стимулом, щоб запрацювали нові маленькі переробні підприємства, робочі місця були створені, тому що ПДФО у нас платять ті, хто працює.
Акцизні податки, які сьогодні акциз і інші податки місцеві, які сьогодні теж доходи яких збільшилися, ми маємо сьогодні теж залишити на місцевому рівні, хоча вже багато хто хоче оце високе наповнення від акцизу, вже уряд хоче поділитися, частину на обласний бюджет віддати. Ми категорично проти цього і вважаємо, що кожен керівник громади, майбутньої об'єднаної громади, має створювати умови, щоб і заправка була, щоб була точка для реалізації. Всі знають, що в селі продається приблизно там, ну, грубо говоря, 100 літрів самогонки в день. Якщо її не продавати, то будуть йти люди в магазин і купляти горілку, тому що, ну, на жаль, такі в нас традиції, що ми не можемо значить, будь-яке святкування без горілки проводити. Таким чином, ми, якщо ми або давайте за самогонку платити податок. Які проблеми? От, я був в Болгарії, на будинку висить табличка «Ракія від Петра». Які проблеми? І всі знають, що Петро гонить цю ракію, він її якісною робить, тому що да, він сплачує цей 1000 левів в рік там, чи в місяць, і він знає, що до нього легально, в будь-який день, там у нього дзвоночок стоїть на вулиці, що якщо навіть вночі комусь припече, так він візьме і зателефонує, і він винесе свій продукт якісний, за який відповідає, тому що всі знають, якщо не доведи Господь якесь отруєння, то всі знають, що це було отруєння зроблено там і там.
І платить податки.
І він несе персональну відповідальність за якість свого продукту. От. Тому треба йти простим шляхом. Або легалізувати самогоноваріння і сказати, що люди добрі, я гоню кращу самогонку. І беріть у мене, тому що не беріть оту підробку, там, розбавлену халтуру, спирту то розбавлений і так далі. А це якісний продукт, маю від цього отримувати я. Значить, і не треба величезних дурних ліцензій, там, мільйонних робити. А в селі там, порахувати приблизно скільки, та це все елементарно враховується. І можна встановити єдиний податок. Хоча, до речі, на цю тему, коли я говорив про єдиний податок в селі за торгівлю самогонку, так одна бабуся сказала, ага, я заплатила, каже, 200 гривень чи 300, а чи продам я на цю суму, чи не продам? І тоді виникне питання. Значить, той, хто продукт користується попитом, той продасть, той заплатить податок. А той, чий продукт не користується попитом, звичайно, і не продасть. Тому я вважаю, що ця проблема з самогоноварінням надумана, її треба або легалізувати. Ну, до речі, точно так же, як колись з одним колегою, депутатом, я ще не був депутатом, а він казав мені, от каже, якби, каже, легалізували у нас публічні будинки, скажімо, в Україні, каже, я б за цей закон проголосував би, каже, але автором не був би. Ну, так от склалося, скажімо, мене.
Було таке.
Да.
Пане Василь, я не можу також у вас не запитати, власне, про індексацію зарплат і пенсій. Що чекати пенсіонерам? Тому що це доволі таке проблемне питання для людей.
Єдина радикальна партія сьогодні просто вимагає від уряду, давайте людям Збільшити, проіндексуйте зарплати і пенсії. Люди піднімуть рівень внутрішнього споживання. Нікуди ці кошти не дінуться. Вони підуть в магазини, люди підуть за ковбасою, за сиром, але за ковбасою з м'ясом і за сиром, а не за сирним продуктом. І ми дамо поштовх нашому вітчизняному виробнику робити якісну ковбасу, якісний сир. Це я тільки два продукти взяв, які люди розуміють, що там сьогодні соя, а там сьогодні сирний продукт, незрозуміло якого там пальмова олія, там чи не пальмова олія, хто там знає, які сьогодні в сирному продукті там складові. От. Далі, сьогодні плюс 25 мільярдів є кошти, значить, понадпланові надходження, це збільшення, значить, планових показників в державному бюджеті. Уряд вважає їх ще нестабільними і тими, які зменшують сьогодні дефіцит. Бо сьогодні дефіцит офіційно 73 мільярди, дохідна частина і видаткова частина у нас на 73 мільярди є різниця. Таким чином ми вважаємо, що ці кошти мають сьогодні бути направлені до людей, до бюджетників і до пенсіонерів. І іншого шляху не має бути. Тому що, але уряд сьогодні, на жаль, має іншу думку. І прем'єр-міністр, і президент вважають, що сьогодні ще не на часі індексація, хоча вона вже давним-давно перезріла, ця індексація. І ну, неприпустимо, щоб чиновник сидів за 1500 і ми від нього вимагали надання якісних послуг. Ну це вони думають, роблять вигляд, що платять, а ми робимо вигляд, що ми працюємо. От це приблизно якась така ситуація непроста.
Корупція. Її можливо подолати чи ні? Тому що буквально вчора просили... Арсеній Яценюк каже про те, що треба, щоб крали менше, але мова чомусь про те, щоб взагалі не крали, не йде.
Корупцію знищити можна тільки вибивши підґрунтя для корупції. Треба зменшити кількість дозволів. Вони, значить, від того, що сьогодні підприємства проходять дуже ретельний шлях реєстрації, потім, скажімо, легалізацію у всіх фондах і так далі. Потім вони роблять якусь дурну справу і зникають. Так вибачайте, значить, а для чого, скажімо, ми взагалі гальмуємо цей процес? Я маю написати заяву. Шановна держава, хочу платити податки. Все. Дали мені свідоцтво, з яким я маю відкрити рахунок, скажімо, ну, копії від будь-яку угоду, яку я там з кимось домовляюсь про будь-яку діяльність. Я її даю, і це офіційний статус мій як приватного підприємця.
Що сьогодні, а до речі, щодо приватних підприємців. Знову ж таки, автор закону, скажімо, це члени нашої радикальної фракції Олег Валерійович Ляшко і Олег Купрієнко, які сьогодні ми домовились з підприємцями на мільйон доходів в рік. Тобто та людина, яка доход, це не чистий прибуток, це доходна частина, це просто виторг за рік, якщо мільйон, значить, то тій людині треба подякувати, що вона сьогодні взяла на себе зобов'язання, не просить у держави, не стоїть іждивенцем, скажімо, ні в центрі зайнятості, ні в бюджетній сфері, а вона сама заробляє, і той дохід, який в мільйон, ну, хай це буде чистий прибуток десь 200, 300, навіть 400 тисяч в рік. Це нормально, це навіть не середній клас. Це так люди у всьому світі заробляють, тому що підприємець сьогодні не спить, щось він десь бере, десь він реалізує, якусь послугу знаходить, яка користується попитом, і надає її людям. Таким чином, ми сьогодні індексацію вимагаємо, її, на жаль, нема. Ми сьогодні пенсіонерам підвищення пенсії теж треба робити, тому що не може пенсіонер сьогодні вижити на ці 1200 гривень. Це добре, що в селі, а якщо в місті немає ні присадибної ділянки, нічого. Тому багато є питань і до уряду, і до президента. Бачите, всього не розкажеш, але ну, по великому рахунку Україна ще чекає, шукає того лідера, з яким буде жити по-людськи. І ми на президентських виборах сьогодні мали свого кандидата. Я сьогодні на підприємстві розказував. Ну, всі люди знають, що людина, яка не вміє читати і писати, не може бути президентом. Ні. Не подобалась нам свобода слова при Ющенкі, не подобалось, що бізнес ніхто не віджимав, не подобалася нам, скажімо, ну, така більш-менш, скажімо, ну, більш-менш нормальна ситуація. Ні, давайте жорсткої руки не вистачало. Ну, на тобі жорстку руку. Накрали, повтікали. Всі знають, від малого до великого, що ситий голодного ніколи не зрозуміє, що бідний багатому не товариш. Ні, хай ще олігарх покерує. Докерувалися. Сьогодні він, на жаль, у президента сьогодні дуже високі бізнес-амбіції в Росії. І це сьогодні, на жаль, шкодить Україні. Не може бути, скажімо, от така ситуація. Президент має бути незалежним ні від бізнесу, ні від кого. І тоді він буде бути Україні наводити порядок. Це наша принципова радикальна позиція.
Пане Василь, я вам вдячна за те, що ви знайшли час, завітали до нас у студію. Всього найкращого. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні у нас був народний депутат від фракції Радикальної партії Олега Ляшка Василь Амельченко. Не перемикайте, побачимось.